Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами поговоримо про письмове віднімання двоцифрових чисел і потренуємося віднімати та додавати. Але для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. 10 мінус 1, 9, 10 мінус 2, 8, 10 мінус 3, 7, 10 мінус 4, 6, 10 мінус 5, звичайно, 5. Подивись уважно на листочки і назви наступні числа. Давай перевіримо. 19, 20, 21, 22. А тепер назви попереднє число. Починай називати з чисел, які вже є на листочках. 32, 31, 30, 29. Назви сусідів числа. Наступне 51, а попереднє 49. Правильно. Час попрацювати в зошиті, тож приготуй зошит та ручку. Якщо потрібен час, став відео на паузу, а потім повертайся до мене. І перше завдання на цьому уроці – знайди суму та різницю чисел 65 та 24. Для того, щоб виконати завдання, нам треба для початку записати ці два числа. Запишемо числа 65 та 24. Пригадаємо, що одинички ми пишемо під одиничками, десятки під десятками. Спочатку знайдемо суму. Для знаходження суми нам потрібна дія додавання. Поставимо знак плюс і підкреслимо дорівнює. Тож, якщо ти зараз ще не встиг або не встигла записати приклад, поки я розмовляла, постав відео на паузу, запиши в зошит, а потім повернись до мене.
Давай згадувати письмове додавання. Спочатку додаємо одиниці. 5 плюс 4. 9. Правильно, одиниці записуємо під одиницями. Запишемо відповідь 9. Далі ми додаємо десятки. 6 додати 2. 8. 8 десятків ми запишемо під десятками. Отже, сума чисел 65 та 24 – 89. А тепер знайдемо різницю цих двох чисел. Відступимо вправо три клітинки і знову запишемо 65 та 24. Для знаходження різниці нам потрібна дія віднімання. Правильно. Дію віднімання ми позначаємо знаком мінус. І обов'язково підкреслимо приклад. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка. При відніманні ми точно так же спочатку обчислюємо одиниці. 5 мінус 4. 1. Одиничку запишу під одиницями. А тепер обчислюємо десятки. 6 мінус 2. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 запишу під десятками. Ось так ми обчислили суму та різницю двох чисел. Давай звернемо увагу, що результат обчислення двох однакових чисел різний. При додаванні ми отримали число 89, а при відніманні ми отримали число 41. Результат додавання завжди буде більшим за результат віднімання. А зараз давай ти попрацюєш самостійно і обчислиш приклади. Тож зараз став відео на паузу, запиши приклади в зошит, обчисли, і коли відповіді будуть записані, повернись до мене і перевіримо їх разом. Добре?
Давай перевіримо. Перший приклад. 45 мінус 24. 5 десятків, 5 одиниць мінус 4 одиниці. 1. 4 мінус 2 – 2. Тож 45 мінус 24 дорівнює 21. Перевіримо додавання. 34 додати 33. Спочатку я обчислю одинички. 4 плюс 3 – 7. 3 плюс 3 – 6. 34 додати 33 дорівнює 67. У тебе такі відповіді? Молодець! Давай ще разочок, добре? Став відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім повернись до мене, і ми разом з тобою перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. 69 мінус 57. Віднімаю спочатку одиниці. 9 мінус 7 – 2. Тепер віднімаю десятки. 6 мінус 5 – 1. 69 мінус 57 дорівнює 12. Другий приклад. 25 мінус 15. Спочатку обчислю одиниці. 5 мінус 5 – 0. Тепер десятки. 2 мінус 1 – 1. Тож 25 мінус 15 дорівнює 10. У тебе такі відповіді? Я впевнена, що абсолютно такі, ти молодець. Ну а зараз давай обчислимо задачу. У діжці було 65 кілограмів меду. На кекси витратили 12 кілограмів меду, а на печиво 11 кілограмів меду. Скільки кілограмів меду залишилось в діжці? Для того, щоб обчислити задачу, складемо схему. Добре?
Було 65 кілограмів меду. Мед витратили. Давай разом згадувати, на що його витратили. Спочатку іспекли кекси. На кекси витратили 12 кілограмів меду. А потім випекли печиво, на яке витратили 11 кілограмів меду. Про що нас питають задачі? Так, скільки залишилось? Скільки меду залишилось? Для того, щоб визначити, скільки залишилось, нам треба від того, що було, відняти те, що витратили. Але придивись уважно. Витрачали не один раз. Витрачали спочатку на кекси, потім на печиво. І у нас є два числа. Тож нам з ними треба щось зробити, правда? Чи знаємо ми, скільки всього меду витратили на кекси і печиво разом? Не знаємо, але можемо дізнатись. Для того, щоб це дізнатись, нам треба скласти мед з печива та мед з кексів. Для цього я поки що сама запишу так. 12 додати 11. Коли я додам ці два числа, я дізнаюсь, скільки меду витратили. І ось вже коли ми це будемо знати, ми зможемо це число відняти від меду, який був. Щоб багато не писати, я візьму ці два числа у дужечки і до них допишу кількість меду, яка була від початку, та знак віднімання. Дію, якою я буду визначати, скільки витратили, я запишу в дужечку. А ось тепер цей вираз, в якому є дві дії, запиши і ти. Постав відео на паузу і запиши цей вираз в зошит. Давай тепер разом обчислимо цей вираз. Добре? Для того, щоб обчислити вираз, в якому є дужки, першим треба обчислювати те, що сховалось в дужечках. Ось так.
12 плюс 11. Щоб швидко порахувати, будемо записувати у стовпчик. Внизу під виразом я запишу 12 додати 11. Дорівнює. І ти запиши разом зі мною. Пропусти дві клітинки вниз від виразу і запиши додавання у стовпчик. І ось тепер обчислимо. 2 додати 1. 3. 1 додати 1. 2. Абсолютно правильно. Тож, всього витратили 23 кілограми меду. Щоб не забути це число, запишу його над дужечками. Ми дізнались, скільки меду витратили. І ось тепер, коли ми знаємо, скільки витратили, чи можемо дізнатися, скільки залишилось? Від того, що було, від 65, ми віднімемо те, що витратили, 23. Для цього я пропущу три клітинки вправо і запишу приклад на віднімання. Від того, що було 65, віднімаю те, що залишилось, 23. Найуважніші помітили. Віднімаємо не те, що залишилось, те, що витратили. Розумнички. Спочатку віднімемо одинички. 5 мінус 3 – 2. А тепер десятки. 6 мінус 2 – 4. Абсолютно правильно. Всі дії, які були в нашому виразі, і додавання, і віднімання, ми виконали. Тож ми отримали результат останнього прикладу 42. Його ми можемо записати у вираз після знаку дорівнює. 42 кілограми. Ось так ми обчислили вираз, який спочатку склали, і знайшли, що меду залишилось 42 кілограми.
Давай занесемо це число у нашу табличку. Було 65 кілограмів. Витратили спочатку 12, потім ще 11, тож залишилось 42 кілограми. Розумнички. І останнє завдання. Вже усне. Відклади ручку і подивись уважно на ці приклади. Як ти думаєш, який з них правильний? А давай-ка перевіримо, добре? Зараз неправильний приклад зникне, закриється. Тож, раз, два, три. І залишився тільки правильний яблучний приклад. 10 додати 20 дорівнює 30. Абсолютно правильно. Але чому? При додаванні нулів нулі і будуть у нас в результаті. Це правильний приклад. Добре з вами попрацювали, пригадали додавання і віднімання у стовпчик, письмове додавання та віднімання. Тож я вам дякую, дякую за увагу, дякую за роботу і старання. До нових зустрічей! Гарного вам дня!